Йому всі заздрили. А в чому полягало в тому, що заздрили?
Так. Чому заздрили?
От хочу почути.
У всьому. В тому, по-перше, що діти в його дуже виховані діти і дуже хороші. Я не знаю, чи ви знайомі, чи ви бачили їх, ну, працювали з ними. Старші діти і менші, ну, різко відрізняються взагалі від дітей.
А чим? Поясніть, будь ласка.
Скромністю, тихі, поступляться там тим самим місцем, десь в автобусі піднесуть ще щось там. І от як нас вони були, приїжджали, то всі там і сусіди, і батьки мої, чи там чоловікові батьки дуже, ну, російське слово, восхищалися цими дітьми, захоплювались, дякую.
Захоплювалися.
Захоплювались, що дуже гарне виховання.
А ви так своїх дітей теж виховуєте?
Стараюся, щоб теж гарні діти були, але
А вони також такі добрі всім стають.
не такі.
Тобто Чулков краще виховує, як ви?
Краще виховує, ніж я.
А, далі давайте за Чулкова. Все.
<laughs> І ті діти, я не знаю, я зранку просинаюсь, вони теж там, коли проснулися, тьоть Валя, що вам допомагати? Може там щось в готуванні, може салат зробити, може ще щось, може за дітьми подивитися. От вони такі, ну, чутливі до ближнього, завжди раді допомогти, ну, так, в принципі, як і він. Завжди він відгукується, завжди все для всіх готовий віддати, неважливо, хоч він дуже хворий, але він все одно віддає себе скільки можна.